N A T Traversal дозволяє зовнішнім мережам отримувати доступ до інтрамережі. У сценаріях C C T V це дозволяє віддалений доступ до налаштувань N V R або перегляд записаних відео. Це робить віддалене обслуговування і управління більш зручним. Відкрити проект C C T V в додатку Ruijie Cloud.
Натисніть N A T Traversal в конфігурації.
Натисніть Add Tunnel. Щоб знайти назву A P P, введіть внутрішню I P-адресу хоста. Натисніть ОК. Тунель NAT Traversal буде створено миттєво.
Внутрішні та зовнішні I P-адреси можна переглядати. Термін дії тунелю за замовчуванням три години. Натисніть Configure для входу в тунель. Браузер перенаправить вас на зовнішню I P-адресу. Введіть дані для входу I P C. Ви побачите чітке зображення C C T V в інтрамережі. І всі налаштування можна змінювати віддалено. Тепер ви також можете включити п'ять G на своєму телефоні. Увійдіть у додаток Ruijie Cloud
Клацніть NAT Traversal на сторінці проекту.
і насолоджуйтесь своїм подорожжю по інтрамережі C C T V, натиснувши Go.